Реконструкція годинника вже розпочалась. Зараз ремонтують дах пожежної частини. З невідомих причин всі наші спроби отримати офіційний коментар про хід реконструкції були проігноровані. Тому ми вимушені користуватися лише інформацією із сайту міської ради. З остаточною датою здачі робіт ще не визначилися. Назвати її не можемо і ми. Але чи то з кінця літа, чи то з початку осені полтавський Біг-Бен разом із депо буде видно і вночі, та ще й здалеку, адже його планують підсвітити. Також обіцяють замінити й сам годинник на високоточний із мелодіями. Можливо, буде лунати й гімн Полтави. А от думки жителів міста з приводу реконструкції каланчі різняться.
А вот только что опоздали на автобус.
Ну,
Я смотрю, говорю, часы не работают.
мы только поговорили, ремонтируют этот каланчу, часы. Видите, мы бы уже могли бы
Уехать.
Ну, в принципе, мы живем вот здесь, то это отлично, когда часы бьют. Все время слышишь, сколько времени.
А сколько ж она будет вот такая стоять? И часы б не мешало бы сделать.
Незрозуміло довго затягувався. Ну, от, згадаємо ту ж саму історію з годинником, який першочергово взагалі не хотіли ремонтувати. По-друге, те, що, судячи з усього, ну, з того, що публікують от в інтернет-виданнях інформацію, те, що замість дзвонів буде, скажімо так, їх електронний замінник, буде стояти дві колонки. Не знаю, хотілося б, щоб були такі дзвони. Це було б набагато цікавіше, це було б колоритніше.
У нас единственные часы только здесь были, больше нигде нету. То есть я считаю, давно пора уже сделать здесь ремонт и поставить точные часы.
Зауважимо, що, як зазначає інтернет-видання «Полтавщина», на капітальний ремонт пожежного депо із годинниковою вежею планується витратити більше мільйона гривень. А ми разом з вами будемо слідкувати за ходом ремонту каланчі і тим, наскільки раціонально будуть витрачені бюджетні кошти.